Еніт, а ну перестань. І так, мій малюнок готовий. Подивіться, я хочу коктейль. Гарний і смачний. А де бабуся? Я тут, дорогенька. Просто ходила за гарбузом. Я приготую для своєї онучки самий корисний коктейль. Зростаючому організму необхідні вітаміни. Ну а подавати я його буду прямо в гарбузі. Від нутрощів гарбуза позбулися. Тепер беремо ароматні брокколі і шпінат. Кладемо у гарбуз, а потім беремо блендер. Ой, а як його зібрати? О, вийшло. Ну а тепер все гарненько перемішуємо. Ви тільки подивіться на цей гарний колір. Мама, мамочка, як його вимкнути? Зараз готово. Бабуся, твої окуляри впали. Велике дякую, Еніт. Ну що ж, залишилось лише додати трубочку і можна подавати Брітні. Ну просто краса, правда? Ой, ну і сморід. Супер, бабусь! Овочевий коктейль – це сумнівно. А от я приготую коктейль, котрий сто відсотків буде смачний. В один блендер виливаємо вершки, а в другий купу мармеладних ведмедиків. А ще до мармеладних ведмедиків я залью цю смачну фанту. А тепер вмикаємо блендер і все перемішуємо. Ось це краса! Ось тут у мене вийшов крем, а тут сам коктейль. Він такий райдужний. Спочатку переливаю його у келих, а потім прикрашаю все кремом. Ну ж бо давай, видавлюйся. Ну добре, доведеться трохи забруднити руки. Кладемо ось так. А тепер зверху поливаємо полуничним сиропом. Та насипаємо цукерки Ньордс. Вставляємо трубочку і мій коктейль готовий. А ну стоп, тепер моя черга готувати. Все це кольорове сміття треба прибрати. Замість нього я буду використовувати мої власні інгредієнти. Мені знадобиться лише моє зілля. Все ж таки хімія вирішує все. Мені треба лише пару речовин, щоб вийшов ідеальний коктейль. Не сумніваюся, що Брітні такого ніколи не куштувала. Ну а подавати я буду свій коктейль в цьому вишуканому келиху. Ого! Венздей, ти справжній вчений! Не відволікайте мене, мені залишилось зовсім трохи. Я вже наповнила келих основним коктейлем. Залишилось змішати секретні інгредієнти. Цікаво, а що буде, якщо додати сльозу дракона? Мамочки, Венздей, це що? Мабуть, не варто було все змішувати між собою. Але нічого страшного, усі живі. Додаємо секретний інгредієнт у келих і можна подавати. Ого, всі коктейлі такі класні. А цей навіть з димом. Хочу спробувати його першим.
Ой, яка кислятина! Наче сто лимонів у келиху. Венздей, ти перестаралась. Так, а що у нас тут? О, ні, там що, брокколі? Гидота. О, ні, Брітні, ти чого? Тепер я вся мокра. Пробач, бабуся, але твій коктейль дуже несмачний. А ось цей коктейль виглядає дуже апетитно. Такий великий та райдужний. Отак смакота. Мені дуже подобається. Цей коктейль самий кращий. О, та це ж мій коктейль. Я виграла. Дякую. Мій малюнок майже готовий. На цей раз я хочу, щоб ви приготували мені роли. Зробите? Це щось японське? Без проблем. Так, я буду готувати перша. Беремо листочок водоростей норі, рис та розподіляємо рис по норі. Ну і, звичайно, я додам барвник, щоб мої роли були такими ж райдужними, як сама я. Чудово! А тепер мені потрібно щось для начинки. Ой, що це тут? Якась слизька штука. Тобто сира риба. Гидота. Я робитиму роли з авокадо та манго. Ось це реально смачно. І зараз я покажу вам свій фірмовий прийом. Пару рухів і манго з авокадо нарізані. Енід, зупинись. Ну не можна так розмахувати ножем. Ох, добре, що встигла відібрати. Тепер все потрібно скрутити в рол, а потім нарізати. Ох, вийде нереально гарно і сподіваюся, що дуже смачно. Роли нарізані, тепер можна переходити до прикрашання. Беремо жовтий та білий крем та починаємо обережно видавлювати на наші роли. Ось так. Ну а подавати я їх буду з полуничним сиропом. Бабуся, подивись. Так яскраво, що прямо нудить. Давайте я покажу вам, як правильно готувати роли. Беремо трохи рису та ліпимо з нього ось такі кульки. Що ж робити далі? Ого, мені щойно було видіння з майбутнього. Точно, я зроблю все так, як і хотіла. Прикрашу рисові кульки чарівними черепами з норі, а також тонкими смужками. Тепер мені знадобиться пінцет. З його допомогою я обережно викладу ікру, щоб очі моїх черепів виглядали більш виразно. Ну а творожний сир мені знадобиться для того, щоб намалювати милу, вишукану павутинку.
Зверху я додам ось цей милий червоний перчик, та можна викладати на подачу. Кажан у моїй маленькій труні. Казали речі, щоб він краще його закривав. Так ось, викладаємо роли і обов'язково додаємо васабі. У мене все готово. Ей, бабуся, не спи! Нічого собі ви тут наготували. Так, добре, бабуся також не промах. Зараз я приготую ці ваші роли. Нічого в цьому складного немає. Норі, рис, риба, трохи огірка та ще творожний сир. Так, багато не мало. А тепер все загортаємо. Хоча, знаєте, здається, з начинкою я все ж таки переборщила. Ну, може, все ж таки вийшло? Ой, ні, нічого не вийшло. Бабуся, ну ти даєш. Треба щось вигадати. О, знаю. Краще за все бабуся готує торти. Тож чому не зробити торт з цих інгредієнтів? На дно кладемо норі, на норі рис, на рис викладаємо творожний сир. Чудово. Далі викладемо начинку з огірків та багато червоної рибки. Краса. Прикрашаємо листочками шпінату і можна подавати. Ну як, вам подобається мій рецепт? Клас, бабуль! От і Брітні сподобається. Вау, як багато ролів! Я таке взагалі вперше бачу. Це торт-рол? Прикольно. Не терпиться спробувати. Ммм, ням-ням-ням. Ой, ні, у мене все розвалилось. Ну, от тепер руки брудні. Бабуся, я не те хотіла. А тепер я хочу спробувати ось ці яскраві роли. Ммм, який солодкий крем. Прикольно. Занурю рожевий соус і оцінимо на смак. Ой, як апетитно. Ммм, смакота. Ені, ти молодець. А що у нас тут? Ой, як кумедно вони прикрашені. Мені подобається. Зараз оцінимо на смак. Але це ж просто сухий рис. Ні, мені не сподобалось. І руки знову брудні. І так, в цьому раунді знову перемагає Еніт. Так, я знову всіх перемогла. Я найкраща. На цей раз я хочу, щоб ви приготували для мене печиво. Впорайтесь, без проблем. Ой, це я вмію. Так, це мені під силу. Вже приступаю. Для початку треба приготувати тісто. Насипаємо борошно та побільше. Еніт, зупинись. Більше борошна не треба. Треба розбити яєчко. Ось так, розумієш? А далі тобі треба. А далі мені треба трохи молока. Заливаємо.
А потім додаємо цукор. Мм, який солодкий. Чудово. А тепер потрібно все гарненько перемішати. Це я також умію. Ой, тісто густіше і мішати його все важче та важче. Еніт, стривай. Треба просто додати ще трохи борошна і замішувати все руками. Руками? Прикольно. Здорово у мене вийшло. А тепер роззброїмось качалкою та розкатаємо наше тісто. Супер! А тепер можна вирізати печиво. І я хочу, щоб моє печиво було у формі метелика. Як класно! Викладаємо на лист та відправляємо у духовку запікатись. Обережно, Еніт, не впусти. Бабуся, все під контролем. Цікаво, на скільки градусів треба поставити? Думаю, на максимум. Ну от і все. Залишилось лише трохи зачекати. Бабуся, що за книга? Еніт, не заважай. Я шукаю рецепт самого смачного печива. Так, ось це мені підходить. І так, мені потрібне какао. О, Венздей, поділишся? Звісно, одна мить. От, тримайте. Велике дякую, дитинко. Ей, а де все какао? Невже скінчилось? Яка ж ти злюка, Венздей? Ну, добре, тоді я візьму шоколад. Він зовсім не гірший, ніж какао. Додам маленькі шматочки прямо у своє тісто. Мені здається, чи півплитки зникло. Ну, добре. Тепер все гарненько перемішуємо і формуємо печиво. Краса. Еніт, не чіпай. Відправляємо запікатись у духовку. Відкриваємо. Вставляємо. Саме головне правильно виставити температуру. Готово. Тепер можна трохи перепочити. Ой, а що це горілим пахне? Час витягувати печиво. Мамочки, сподіваюсь, печиво не згоріло. Так, ось це моє печиво. А ось це вугілля, здається, твоє, Еніт. О, ні, моє печиво згоріло. Як же сумно. Я ж не можу, не можу подати Брітні. Що робити? О, бабуся, та ти геній. Я ж можу занурити печиво в шоколад. Ну от, проблему вирішили. Викладаємо печиво у кошик і подаємо разом з гарячим молочком. Я теж зараз зроблю класне печиво. Мені треба розтопити побільше шоколаду. А тепер насадимо наше печиво на шпажку та зануримо в розплавлений шоколад. Ось це реально виглядає гарно. Залишилось лише посипати все кольоровою посипкою.
Ну а подавати я їх буду разом з маршмеллоу. Клас, моє печиво готове. Ну що ж, час і мені приготувати печиво. Дамо трохи вогню. Отак, один із самих приємних моментів приготування. Ну а тепер все розминаємо у крихту. Це буде солодка земля із шоколадного бісквіту. Далі треба додати трохи збитих вершків. Шар крихти, шар збитих вершків, а ще ціла купа з мармеладних хробаків. І знову смачні збиті вершки. Далі краї чаші я полю шоколадним сиропом. Ви лише подивіться, як він апетитно стікає. Ну і нарешті з печива Орео я зроблю чарівні маленькі надгробки. Знімаємо одну половинку і на начинці пишемо слово «ріп». Вставляємо їстівну землю, а також додаємо пару солодких кісточок. Ну і маленькі очі також зайвими не будуть. Вставляємо лопатку, і Брітні може дегустувати. Вау, як апетитно! Ой, а це ще що? Ось це так, тут навіть лопатка є. Це що, їстівний цвинтар? Ну що ж, спробуємо. Вау, просто нереально смачно. Так, а що у нас тут? Які ж милі метелики. Спробуємо. Ам? Ой, ні, горіле печиво з кремом під шоколадом. Ені, це що, пранк? Треба швидше запити молоком. О, так, смачно. О, це печиво прям як з мого малюнка. Спробуємо. О, вони з шоколадом. Дуже здорово. Ну і що ж, в цьому раунді перемагає Венздей. Дякую. Моя перемога була очевидною. Такий маленький, печаль. Молі, дивись, який у мене. Ось це так. А у мене більше від усіх. Ого, і правда круто. Годі з мене сміятись. Проте я спробую перша. Ммм, яка ж смачна цукерка. Дринь-дринь-дринь. Як прикольно грати з цією паличкою. Дай пограю ще. Дістала мене.
Ось тобі. Ай, відпусти. Бідний мій пальчик. Хух, ходи сюди, мій смачний льодяник. М-м. Ой, а от відкусити не виходить. Придумала. От зараз я його розіб'ю. Отак. От тепер зовсім інша справа. Тепер можна і похрумтіти. Ммм, як же смачно. Отак. Я все. Приступай до свого. Ну, нарешті. Ммм, як би мені його? Молоток? Ні, краще візьму кувалду.
Wow.
Поїхали. На. І ще. Та ще. Ох. Непросто. Ще трохи. І я його розламаю. Так, нарешті вийшло. Дівчата, можете приступати. Тут на всіх вистачить. Мм, смакота. Та не те слово. Отак. Яка мила акула, така гарненька. Ого! Моя акула справжній хижак. Нічого собі. Так, в цьому раунді мені пощастило. Мені дісталась величезна акула. Дівчата, дівчата, я почну перша. Ну, давай. Іди сюди. Ммм, який солодкий мармелад. Ось це так. Смачно, але дуже мало. Хлоя, тепер ти. Так, як би мені її відкусити? Яка гумова? Не виходить. Хм, добре. Ах, так. Я тебе все одно з'їм. Спробую розірвати. Допоможеш? Давай. Тягнемо, тягнемо. Ще трохи. Ой. Ну, так чи інакше, мета досягнута. Спробую цей апетитний хвостик. Ммм, який смачний. Нічого собі я навернулась. Проте не смій. Це взагалі-то моє. Ну, будь ласка, лише шматочок. Я сказала ні. Ммм, так смачно.
Продовжуй. Ну, нарешті. Так, ну що ж, настала черга згадати уроки мого сенсея. Зараз я гострими сокирами накромсаю цю акулу на маленькі шматочки. Ось це так. Погнали! Так, ще трохи і буду ласувати. Краса! Але на цьому шоу не закінчено. Тепер з допомогою цих лопаток я підкину кожен шматочок у повітря, а потім піймаю ротом. А точне влучання. Неймовірно. І де вона такому навчилась? Вау, браво! Дякую, дівчата, я знаю, що я крута. Яка маленька і яка гаряча. Ого! Гостра, капець, неможливо. Дівчата, за що мені таке покарання? Повірити не можу, це ж ціле відро. Хлоя, починай перша. Я? А, ну гаразд, нічого не вдієш. Буду сподіватись, що від такої маленької порції зі мною нічого не трапиться. Ой, обличчя починає горіти, а всередині наче розгорається пожежа. Ух, небезпека минула, продовжуємо. Е, я так. Ні, будь ласка, будь ласка. Стривай. Протипожежна безпека. Я також готова їсти. Ох. Жахіття, як гостро. Мамочки, води. О, дякую, так краще. Ну що, Молі, тепер ти. Добре. Ну що, Локшана, я тебе не боюсь. Ой, взагалі-то було зарано. А що? Пробач, я не хотіла. Ну, дивись у мене, якщо ще раз. Ага, попалась. Заздалегідь не треба. Я просто перевіряла працездатність. Все, приступаю до поїдання гострої локшини. Головне не зупинятись і не концентруватися на смакових відчуттях. Ой, в мене вже не лізе. Я зараз згорю. Води. Чекаю, чекаю, все добре. Мені потрібна вода.
Ого, ось це дракон. Час гасити. Та ні, ще рано. Я горю. Хух, невже закінчилось? А тепер дуже пізно. Завжди рада допомогти. Молодець, молодець. Ага, так, супер. Яка ж маленька порція жуйки. Ледве видно. Ну от, ого. Так, ось це краса. Що? А мені дістався справжній гігант. Отак. Хлоя, дивись, не лусни. Досить. Ну і що, що у мене така маленька порція? Проте у мене вона точно сама смачна. Відкриваємо упаковочку, дістаємо жуйку та насолоджуємось її неймовірним смаком. Ммм, цікаво, яка вийде бульбашка. Погляньте, яка маленька та мила. Не бачу я нічого. Одна мить. А так. Ого, і справді кулька. Але це просто умора. Розгледіти бульбашку через лупу. Ах, теж мені. Зараз я покажу, що таке справжня бульбашка із жуйки. Ммм, смакота. Жуємо, жуємо та надуваємо. Бачила. І ніяка лупа не потрібна. Так, і справді велика. Дивіться обидві, що вийде у мене. Ось це так. Порція просто нереальна. Але я й з задоволенням її з'їм. Ммм, яка ж насолода. Дуже-дуже смачно. Чим більше їм, тим більше хочеться. Просто справжній вибух смаку. А ще можна згорнути ось такий апетитний рулетик. А, клас. Так, все, дівчата, останній шматочок, і я починаю надувати бульбашку. Ого! Здається, це небезпечно. Куля просто величезна. Ой,